Вітаю вас, шановні колеги! До вашої уваги презентація педагогічного досвіду з проблеми сучасної освіти, поєднання досвіду і інновацій як запорука успішного педагогічного процесу. Василь Сухомлинський сказав: «Здоров'я – це запорука чудового настрою, самопочуття і високої працездатності». Тому саме від здоров'я дитини залежить психічний стан, успіх у навчанні, фізичний розвиток і стосунки з оточуючими. Проблема здоров'я підростаючого покоління наразі як ніколи важлива. Саме для того, щоб здобувачі освіти навчались з бажанням, дуже важливо з перших днів створити такі умови, щоб це бажання не згасло. Ми з вами добре знаємо, що працездатність учнів змінюється від уроку до уроку і протягом тижня, і протягом навчального року. Тому завдання вчителів на уроках фізичної культури є зниження втоми, відновлення працездатності учнів, контроль втоми учнів в процесі навчання та сприяє здоровозбереженню. Що таке інновація в новій українській школі? Інновація – відновлення, новинка, нововведення, зміни з метою покращення освітнього процесу. Ключовим поняттям в інноваціях є інноваційний процес. Він може мати характер як стихійний, так і свідомо обґрунтований, керований. Урок був і залишається основною формою освітнього процесу. Як вчитель-практик я використовую інноваційні сучасні вимоги до проведення уроку. А саме, озброюю учнів свідомими, глибокими та міцними знаннями, формую у здобувачів освіти міцні навички та вміння, що сприяють їх підготовці до життя, підвищую виховний ефект навчання на уроці, підвищуючи риси особистості, здійснюю всебічний розвиток учнів, розвиваючи загальні та індивідуальні особливості. Компетентності орієнтовані завдання на уроках фізичної культури роблять сучасний урок яскравою подією. Наприклад, в грі «Спритні перегони» ми розвиваємо математичну компетентність. Діти об'єднані в дві команди, між ними розташована межа, за яку не можна заступати. В одній групі в руках паперові м'ячі, в другій – будь-який дрібний інвентар, губки. За командою «Кидай» учні починають кидати свої предмети на іншу сторону впродовж одної хвилини. По закінченню раунду діти підраховують кількість предметів. Саме на дистанційній формі навчання ми рахуємо предмети, які залишаються в руках на момент закінчення гри. Заохочення до активних дій сприяє збагаченню рухового досвіду кожного здобувача освіти. Робота за інтересами створює сприятливі ситуації для роботи зі своїм тілом. Співпраця один з одним допомагає регулювати рухові дії в різних рухових моделях поведінки. Хочу поділитися своїм досвідом з розвитку природничих компетентностей та технологій. Використовую їх при проведенні гри «Вузькі місця» та полководці. Разом готуємо маршрут з перешкодами. Діти об'єднуються в команди. Командам дається завдання – подорож по дорожці з вузькими місцями.
крізь яких поодинці не проб'єшся та ще й з обмеженим часом. Вузькі місця – це ті, через які перебиратися самостійно неможливо. Пропоную здобувачам використовувати дорадчу кімнату. В будь-який момент діти зможуть вийти з гри і домовитись про стратегію подолання перешкод. Порадившись, команда повинна обрати оптимальне рішення подолання цієї перешкоди. Перемагає команда, яка швидше та якісніше виконає завдання. Співпраця та особисто зорієнтоване навчання сприяють формуванню мотивації до пізнання, розвитку впевненості власних сил та розкриттю потенціалу кожної дитини. Концепція створення успіху допомагає учням відчувати власну значимість і досягти позитивних результатів, що є важливим елементом ефективного навчального процесу. Підхід, який я використовую в своїй роботі, свідчить про орієнтацію уроків на потреби кожного учня, підтримку його індивідуальності та створення сприятливого середовища для розвитку. Справжній вчитель – це той, хто поєднує мудрість минулого з можливостями майбутнього. Дякую всім за увагу!